Переодягання в український піксель. Це для чого робиться противником? Для того, щоб вводити нас в оману і мати можливості попередньо розвідувані місця розташування особового складу сил оборони, підійти до них впритул без вогневого супротиву. Остання подія була, це чотири військовослужбовця сконцентрувалися біля одного житлового будинку, де зараз цивільного населення вже немає, вулиця не жила, і їхній характер дій був нетиповий. За якими ознаками, зараз коментувати не буду, щоб противник так і продовжив себе вести в майбутньому. Після цього провели швиденьку взаємодію, чи то там не можуть бути наші структурних підрозділи, з'ясували, що не може бути, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Було нанесено вогневе ураження, і під розірваним пікселем була знайдена, відповідно, форма російсько-окупаційних військ. Як наслідок, потім наші групи зачистили, підтвердили, зокрема, що це представники російсько-окупаційних військ, саме диверсійно-розвідувальні групи.